Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі друзі! Запрошую вас сьогодні об'єднатися в спільній молитві в намірах нашої країни, захисту нашої країни, за наших хлопців і дівчат, які боронять нашу країну, за поранених, за скалічених, просячи Господа про дар перемоги для нашої країни. І цією спільною молитвою нехай буде коронка до Божого милосердя. Хто не вміє, хто не знає, як молитися, просто нехай тоді о 15:00 своїми словами звернеться до Господа, маючи такий намір, щоб доєднуватися до цієї спільної молитви, якою зараз моляться інші в цьому намірі. Отож, о 15:00 запрошую вас до того, щоб об'єднатися в спільній молитві за наших хлопців, дівчат, про дар перемоги для нашої країни. Нехай Бог вас благословить і береже. З Богом. Уділяю вам благословіння всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!